Обласна прокуратура знайшла в Тальному нічийний замок вартістю аж 5 мільйонів гривень. Мисливське угіддя графа Шувалова, яке є ще й пам'яткою архітектури загальнодержавного значення, хочуть передати у комунальну власність територіальній громаді міста. Про це написала одна з черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді преси.
Черкаські квартири продають за ціною столичних. Йдеться на сайті «Про все». За однокімнатну квартиру в центрі Черкас просять від 400 тисяч гривень. Найбільш запитане житло на Митниці, площі 700-річчя, у районі Сідова та у Південно-Західному. Загалом підсумовують ріелтори, черкаський ринок нерухомості доступним назвати важко. Виробники малолітражок обманюють споживачів. Учені з'ясували, що двигуни з малим об'ємом витрачають набагато більше, ніж прописано в технічній документації. Показник споживання занижений щонайменше на 36%. Розвінчення міфів бензиноекономії читайте на сторінках «Вечірки». Українці почали купувати більш дешеву каву і чай, пише «Акцент». Так, закупівельні ціни на знежирене кавове зерно з початку року зросли на 45%. Подорожчав і чай. Причини ціносказу – здорожчання долара та проблеми з постачанням. У результаті зменшився попит на товар середнього цінового сегмента та елітні сорти цих напоїв. 18-річному любителю покурити світить в'язниця, повідомляє сайт «Прес-центр». Уночі юний черкасець обікрав кіоск із продажу тютюнових виробів. Назбиткував там майже на 5 тисяч гривень. Зловмисника затримали на гарячому. Правоохоронці відреагували на сигналізацію. Тепер хлопцю загрожує до 6 років ув'язнення.